Привіт, любителі смачненького! Сьогодні ми відзначаємо одне з найсолодших і найулюбленіших свят у світі. Свято, яке може підняти настрій у будь-який момент, адже йдеться про шоколад. Отже, тринадцятого вересня – Міжнародний день шоколаду. Це свято, яке змушує наші серця битися частіше. Це день, щоб без докорів сумління насолодитися улюбленими ласощами і зануритися в їхню неймовірну історію. Історія та мета свята – від гіркого напою до солодкої плитки. Міжнародний день шоколаду відзначають тринадцятого вересня не випадково. Вважається, що саме цього дня у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році народився Мілтон С. Герші, засновник компанії Hershey's, яка зробила шоколад доступним для масового споживання. Мета свята – прославити смак, відзначити шоколад як один із найпопулярніших десертів у світі. Популяризувати історію, розповісти про його багату історію та шлях від стародавньої культури до сучасної. Підняти настрій? Звичайно, головна мета – подарувати людям радість і привід насолодитися улюбленим десертом. Батьківщиною шоколаду вважається Центральна та Південна Америка, де стародавні цивілізації ольмеки, ацтеки і майя першими почали вирощувати какао-дерева. За версією, яка найчастіше зустрічається, слово «шоколад» походить від ацтекського слова «соколатл», «чоколатль», що буквально означає «гірка вода». Науатль – соколі, гіркоту, атл – вода. Шоколад – це кондитерський виріб на основі олії какао, яка є продуктом переробки какао-бобів, насіння шоколадного дерева, багатих теоброміном і кофеїном. Для виробництва шоколаду використовують м'яку частину плодів какао-дерева – какао-бобів. Какао-боби ростуть у країнах з тропічним кліматом. Дерево живе майже двісті років і лише вісім разів, приблизно двадцять п'ять років за життя дерева, воно плодоносить. Спочатку шоколад вживали лише як гіркий напій. Какао-боби вважалися настільки цінними, що їх використовували як гроші. У сімнадцятому столітті іспанські конкістадори завезли какао-боби до Європи. Там їх почали змішувати з цукром і спеціями, і так з'явився солодкий напій, що став популярним при дворах королів. Перша тверда плитка шоколаду з'явилася в тисяча вісімсот сорок сьомому році в Англії. Це стало початком ери сучасного шоколаду. Від чого залежить якість? Види шоколаду. Якість шоколаду залежить від вмісту какао-бобів та какао-олії. Чим вищий відсоток какао, тим темніший і насиченіший смак. Чорний шоколад містить мінімум сімдесят відсотків какао. Гіркий, насичений і вважається найкориснішим. Молочний шоколад містить додане молоко і менше какао, м'який і ніжний на смак. Білий шоколад не містить какао-порошку, а лише какао-олію, цукор та молоко. З ботанічної точки зору, його навіть не можна назвати шоколадом. Чому ми так любимо шоколад? Тому що він змушує нас почуватися щасливими. Шоколад стимулює вироблення серотоніну, гормону щастя. Крім того, він містить триптофан, який допомагає організму його виробляти.
Користь. Якісний чорний шоколад багатий на антиоксиданти, які борються зі старінням. Він також містить магній, що покращує роботу нервової системи. Шкода, шоколад може бути шкідливим, якщо вживати його надмірно. Високий вміст цукру та жиру в молочному шоколаді може призвести до зайвої ваги та проблем зі здоров'ям. Головне – знати міру. Відомо багато висловів про шоколад, які свідчать про його популярність. Дев'ять із десяти людей люблять шоколад. Десята людина бреше. Усе, що тобі потрібно, це любов. Але трохи шоколаду не завадить. Після шоколаду неважливо, що було до. Шоколад ніколи не задає дурних питань. Шоколад розуміє. Тож сьогодні, у день шоколаду, дозвольте собі насолодитися улюбленою плиткою, поділитися нею з друзями та відчути, як світ стає трішки солодшим. Який ваш улюблений вид шоколаду? Діліться в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ви теж вважаєте, що шоколад – це справжнє щастя.